Зоріє над світом ясна Україна, її оберіг рідна мова єдина.
Мова тримає, коли падає тиша, мова ворожу темряву знищить.
Коли захисник боронить країну, ми словом плекаєм силу єдину.
Навіть під гуркіт гармати і сирен мова звучить, як безсмертний наш гімн.
Хто слово втрачає, той душу втрачає, а з мовою в серці народ не зникає.
Мова – це наша зброя, вона оберіг, що поруч з воїном іде у ході.
Флешмоб розпочнемо, хай світ зрозуміє, що мова незламна, як наші бійці.
У слові молитва за тих, хто на фронті. У слові підтримка, любов і тепло.
Захисники наші, герої у окопах, її мова звучить, як родинний дзвінок.
Тож бережімо ми мову священну, вона нам дарує свободу щоденну.
Мова – наша зброя, наш стяг і основа, вона наші крила, наш вічний закон.
Бо навіть у темряві вибухів грізних нам мова світила, як зірка ясна. Вона не зламалась, не вмерла, не згасла, вона нас веде у нове майбуття.
Флешмоб – це молитва, це крок до єднання, це вдячність народу у кожнім слові.
Про тих, хто поліг у боях, ми мову плекаємо в мирній обнові.
Коли лунає повітряна тривога, слово у серці для нас оберіг.
Мова – це зброя, це віра, це сила. Вона нам дарує і крила, і вітрила.
Флешмоб цей заклик до кожного з нас. Єднаємось в слові у праведний час.
Напиши рядочки, зроби світлину, пошли до друзів красу батьківщини.
Малий хай слово промовляє, старший молитву в серці зберігає.
Це одне у єдину основу, любов і повагу до рідного слова.
Долучись до флешмобу, це справа свята, бо мова народу – це наша мета.
Хештег у рядочку сміливо пиши, слово єднає, Україна в душі.
Єднаємося разом, бо слово єдине, це душа народу і суть України.
Флешмоб розпочнемо і в кожному слові побачимо світло, надію та долю.
Тож мову шануємо, плекаємо щодня. Вона наша сила, вона це життя.
Бо мова – це серце і дух, і свобода. Це те, що до правди нас завжди веде.
Вона нас єднає, тримає в родині, дарує нам крила, як пісня у днині. Флешмоб розпочнемо із словом і ділом, щоб мова жила і щоб мир переміг.